Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж зівся соловейко не питай, не знає. Згадай лихо та байдуже, минулось, пропало. Згадай, добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та згадаю було як смеркає, на калині ніхто не минає. Чи багатий, кого доля, як мати, дитину, убирає, доглядає, не мене калину, Чи сироте, що до світа встає працювати, опиниться, послухає, мов батько та мати Розмовляють, розпитують серце б'ється, любо І світ Божий, як великдень, і люди, як люди, чи дівчина, що милого сюдей виглядає, сохне в'яне сиротою, дидітись не знає. Піде на шлях подивитись, поплакати в лозе, За щебечу силовико сохнуть дрібні сльози. Послухає, усміхнеться, піде темним гаєм, Ніби з милим розмовляла, А він нею співає.